Росія відповідатиме за терор. І ми зробимо все, щоб світ і надалі був з Україною, підтримував наш захист і порятунок життів наших людей. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. За підтримки наших друзів і партнерів щодня посилюється незламність комунальної інфраструктури міста. Цього разу партнери із Німеччини передали допомогу для Кременчук-водоканалу. Детальніше розкажуть наші журналісти.
До Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж від партнерів із Німеччини. Це додаткове лабораторне обладнання, насосні станції та трансформатори для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Таке устаткування допоможе забезпечити стійкість комунального підприємства в критичних умовах.
Ми отримали чергову партію технічної допомоги. Дякуємо компанії Gelsenwasser з Німеччини, дякуємо компанії українській GoLocal, яка допомагає, є провайдером німецької технічної допомоги в Україні. А також дякуємо німецькій агенції з міжнародного розвитку джі ай зет за підтримку нашого підприємства критичної інфраструктури.
Така допомога є результатом поїздки директора комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» до Німеччини. Ділова співпраця між закордонними партнерами і Кременчуком стійка і ефективна у першу чергу завдяки постійному зв'язку та перемовинам.
В межах цієї партнерської взаємодії між Кременчук-Водоканал, містом Кременчуком і водним оператором Гельзенвассер сьогодні ми отримали все те, що планували. Я сподіваюся, що в майбутньому періоді ми будемо також з ними взаємодіяти. Є певні домовленості по розширенню такого спектру допомоги. Так що вдячний і Гельзенвассер, і джі ай зет, і GoLocal за надану допомогу.
Завдяки нашим міжнародним партнерам ми щодня стаємо сильнішими, а наші комунальні підприємства готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дитина випала з вікна багатоповерхівки. Рятувальники гасили пожежу дачного будиночка та приборкували масштабні займання сухостою. Про ці та інші події дивіться далі у сюжеті Кременчуцьких новин.
дванадцятого серпня по вулиці Лейтенанта Дніпрова з вікна другого поверху багатоповерхівки випав шестирічний хлопчик.
На місце прибули правоохоронці та ювенальні поліцейські. Дитину, шестирічного хлопчика, було госпіталізовано до лікарні, де він наразі перебуває на огляді. Попередньо було встановлено обставини даного нещасного випадку. Хлопчик, дістаючи цукерки з шафи, яка була прикріплена на кухні, не втримався на стільці та випав у поруч незачинене вікно. Всі інші деталі даного нещасного випадку будуть встановлювати вже ювенальні поліцейські, які будуть працювати з родиною та встановлювати деталі.
Поліцейські закликають батьків малолітніх дітей бути особливо пильними.
Черговий раз закликаємо батьків, в помешкання яких постійно перебувають малолітні, неповнолітні. Подбайте про безпеку. Вікна повинні бути зачинені на провітрювання.
Також не дозволяйте дітям гратися на підвіконнях.
За минулу добу рятувальники ліквідували чотири пожежі в природних екосистемах, що виникали на території Кременчуцького району. дванадцятого серпня горіла суха рослинність у селі Греблі Семенівської громади, у селі Махнівка Горішньоплавнівської громади, в селі Пришиб Пришибської громади, в селі Погреби Градижської громади. тринадцятого серпня зайнялася суха рослинність і у селі Пащенівка Піщанської громади. Вогнем знищено близько семи з половиною гектар сухої трави. На щастя, травмованих чи загиблих не зареєстровано. Водночас вчора рятувальники ліквідовували пожежу і у селі Федоренки горів дачний будинок. Не порушувати правил пожежної безпеки закликають вогнеборці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Співпраця між волонтерами та військовими неабияк допомагає Зе Ес У та наближає перемогу України. Про чергову передачу військової допомоги від благодійного фонду Сергія Радченка «Ми поряд» наш наступний сюжет.
Благодійний фонд кременчуцького боксера Сергія Радченка вже довгий час допомагає різним категоріям населення. Особлива увага організації звернена на запити від військових. Сьогодні відбулася передача критично необхідної техніки для наших сил П П О.
Можливість від благодійного фонду «Ми поряд» завдяки нашим волонтерам, нашим людям, які підтримують нас, зробити допомогу саме Кременчуцькому П П О, мобільним групам для того, щоб вони могли захищати наш Кременчук. Сьогодні ми передаємо знову обладнання, це прожектори.
Дмитро і Людмила – подружжя, яке, співпрацюючи з фондом «Ми поряд», за власний кошт придбало для військових три потужні прожектори.
Це друга хвиля нашої допомоги. Ми вже напряму через благодійний фонд та співпрацюємо з воєнними, щоб саме передавати ту допомогу, яка дорого коштує, але насправді вона необхідна нашим захисникам. Наступна третя хвиля буде, це стосовно, був запит від військових на отримання зарядних станцій, щоб не витрачати паливо на підживлення прожекторів. Тому це, у цьому напрямку будемо працювати.
Безперечно, така допомога Зе Ес У не лише поліпшить роботу мобільних вогневих груп, а й підтримує моральний дух захисників, адже в комплект до світових приладів волонтери поклали ще й солодощі.
Дякую фонду «Ми поряд» за те, що нам допомагають. Це не перша наша співпраця, надіємося, не остання. Ці прожектори для нічної роботи, для мобільних вогневих груп. Вони нам дуже допомагають, приносять дуже користь. Мобільні, легкі всі прожектори вже сьогодні будуть працювати, якщо буде потрібно. І ці павербанки, ті, що ми замовили, це буде вже в комплексі до цих прожекторів.
Волонтер Сергій Радченко розповів, що, на жаль, люди все рідше донатять до фонду та закликає усіх продовжувати підтримувати Збройні Сили України, адже це неабияк наближає нашу перемогу.
Потрібно і в першу чергу і військовим нашим допомагати. На даний момент це стосується рідного міста Кременчук, так, Е, й- е, Зараз їде допомога хлопцям, які боронять е, фронт український. Так? Е, Тому це необхідно, ми це розуміємо. І якщо інші не розуміють, то це їх справа. Знову ж таки ж дякую, що є такі люди, які роз- з розумінням до цього ставляться і підтримують.
Ми сильні, коли єдині. Пам'ятаймо про це. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Собаки можуть бути не тільки хорошими компаньйонами, а й мати унікальну здатність дарувати людям емоційну підтримку. Саме тому сьогодні до Кременчуцького центру соціально-психологічної реабілітації дітей завітали чотирилапі друзі. Подробиці у наступному сюжеті.
Дитячий сміх, обійми та радість. У Кременчуцькому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей відбувся неймовірний захід, який залишив незабутні враження у серцях малечі. До центру завітали працівники комунального підприємства «Спецсервіс» разом зі своїми чотирилапими друзями.
Такі е, гарні тваринки, які дуже люблять дітей. От ми їх взяли для того, щоб діти з ними могли поспілкуватися без обмежень. Їх можна цілувати, обнімати, брати на руки. Тут і маленькі, і величенькі. Отака соціалізація з тваринами, які являються нашими основними друзями, товаришами, помічниками в житті. Для дітей дуже-дуже цікаво і дуже корисно.
Крім того, працівники спецсервісу не залишили дітей без подарунків. Вони привезли з собою різноманітні смаколики, які ще більше підняли настрій вихованцям центру. Також до доброї справи долучилось об'єднання родин п'ятсот третьої О Б М П, яке зробило значний внесок у побутову забезпеченість центру.
Тут і фрукти, і цукерки, і печиво, і іграшки, багато чого. До чого, до цього залучились наші шановні такі підприємства, як «Лукас», «Кафан», міськвиконком, відділ управління сім'ї та молоді також своїми подарунками приїхали. Це дуже добре, це дуже здорово. Люди відгукнулися, і вони зараз з нами, і це все дітям буде дуже приємно.
Сьогодні для діточок ми привезли басейн надувний, тент для того, щоб його не пошкодити, насос електричний, щоб надувати цей басейн, і праску, щоб діткам могли прасувати їхні речі, також постільну білизну. Загалом ця допомога зібралася взагалі хаотичним чином, тому що я виставила у себе в соцмережах інформацію про те, що спецсервіс збирається до діточок, і моя подруга, яка є активною волонтеркою, яка чекає свого чоловіка з полону російського вже понад два роки, вона вирішила, що вона має об'єднатися зі своїми друзями і знайомими і допомогти також діткам. Вона зібрала клич, зібрали вони кошти і закупили ми на ці кошти таку велику приємну допомогу для дітей.
Час, проведений з тваринами, має особливу цінність для дітей, оскільки сприяє розвитку емпатії, відповідальності та вміння турбуватись про інших. Крім того, спілкування з собаками допомагає дітям знаходити внутрішню гармонію та долати страхи, що, на жаль, особливо актуально під час війни.
Дякуємо всім організаторам, які організовують для нас оці зустрічі. Вони дуже чекають цих зустрічей, дуже вони раді цим собачкам, годують їх смаколиками, з радістю спілкуються з ними. Це дуже важливо, що відбуваються такі зустрічі. Це корисно, по-перше, для дітей, особливо зараз, під час війни, коли діти майже нікуди не виходять наші.
Це особливо важливо для дітей під час війни, тому що діти, ну, ми дорослі якось адаптуємось більш-менш, а діти все ж таки бояться, пугаються. Ми побачили, тільки задзвеніла тривога, вони бігом-бігом, старші маленьких за ручки і побігли, вони вже знають. Вони і розговори у них ми можемо чути, якщо ми спілкуємося з дітьми, про що розмовляють діти, про ракети, про обстріли. Це дуже неприємно, це дуже погано. Дітям потрібно для того, щоб не розмовляти про ракети, про бомби, про інше, що пов'язане з війною, хай краще спілкуються з нашими тваринами, хай краще їдять смаколики, і це буде для них якась радість і якесь маленьке щастя.
Чотирилапі стали справжніми друзями для вихованців центру, подарувавши їм незабутні емоції. Сподіваємось, що такі ініціативи стануть гарною традицією і якомога більше дітей зможуть отримати свою частку радості та тепла. Анна Литвинова, Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у межах проєкту «Про безпеку Кемп» відбулись цікаві та пізнавальні заняття від фахівців патрульної поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій. Про що говорили та які враження отримали учасники, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Тижневий табір про безпеку КЕМП продовжує свою роботу. Другий день навчання для хлопців та дівчат, учасників проєкту, виявився насиченим на нові знання та навички. Сьогодні представники патрульної поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій провели цікаві, а головне корисні лекції та майстер-класи на безпекові теми.
Саме з цими тренінгами наші учасники зможуть детальніше розібрати для себе все ж таки, що таке безпека, для того, щоб розповідати своїм друзям і батькам там, про те, що потрібно під час повітряної тривоги дотримуватися певних правил, під час якихось надзвичайних ситуацій. Саме цей проєкт, саме ця ініціатива була спрямована для молоді таким чином, щоб вони розуміли про те, що ж таке безпека.
З учасниками спілкувались кваліфіковані спеціалісти, які, окрім теоретичної частини, також провели практичні заняття, під час яких молодь змогла закріпити отримані знання. Особливістю сьогоднішніх навчань стала демонстрація робочої техніки надзвичайників та поліції. Хлопці та дівчата могли спробувати себе у ролі правоохоронців та пожежників і, звісно, отримали купу неймовірних вражень.
У рамках проєкту «Безпековий табір» представники пожежної охорони залучили від шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини основну пожежну техніку, яка використовується в місті. Будемо демонструвати, чим вона обладнана, розповімо її тактико-технічні характеристики, ну, І покажемо, як вона працює. При наших нинішніх реаліях це дуже, дуже і дуже потрібно.
Як на мене, це дуже крутий незвичайний досвід, який, який надав мені молодіжний парламент і саме про безпеку кемп. Я дуже рада, що я змогла дізнатися більше про роботу патрульної поліції і вперше побувати в поліцейській машині. Для мене це якийсь, я б сказала, шок, нонсенс, тому що я не думала, що при якихось обставинах я взагалі сюди потраплю, але це дуже цікаво.
А от на лекції з представниками патрульної поліції, окрім необхідних знань, хлопці та дівчата також долучились до важливої ініціативи для Збройних сил України.
Сьогодні у нас цілий день безпековий. Ми сьогодні з дітьми поговоримо про органи, державні органи, які допоможуть їм бути в безпеці, куди вони можуть звернутися, як телефонувати на лінію сто два. Поговоримо про структуру національної поліції. Крім того, ми сьогодні будемо говорити і про З С У, і про волонтерство. В кінці нашого тренінгу ми зробимо мотанки, які після цього передамо військовим, щоб кожна дитина знала, що лише коли ми разом, ми переможемо і війна скоро закінчиться.
Учасники кажуть, що отримані знання є надзвичайно цінними та важливими для їхнього майбутнього. Вони відзначають, що такі заходи не лише допомагають відчути себе більш впевнено та захищено, але й дають можливість проявити себе, розвинути лідерські якості та підвищити рівень відповідальності.
Мені загалом подобається дуже така тепла ком'юніті і корисні знання я тут отримую. Вчора, наприклад, мені сподобалось, як розповідали про дії в надзвичайних ситуаціях. Це, мені здається, зараз дуже корисно. А також сьогодні у нас була самооборона, це теж було дуже цікаво і корисно. Сподіваюся, це мені не знадобиться, але якщо так, то це може, можливо, і життя врятувати. Я дякую організаторам, це дуже велика робота пророблена, і вони великі молодці.
Мені більш подобалось те, що у нас тут багато нових друзів, стало багато різних інтересів спільних. Тут всі мають однакове як значення. Нам розповідали, якщо там буде затопа Кременчуг, розказували, що робити під час тривоги. Зараз потрібно бути разом.
Ініціативу «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР-єднання та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Днями в Італії відбувся міжнародний конкурс-фестиваль фольклору, музики і танцю «Ріміні Фест двадцять двадцять чотири». Це престижна культурна подія, у якій цього року взяв участь кременчуцький вокальний ансамбль «Віво». З якими результатами повернулись юні артисти, дізнавайтесь далі.
Кременчуцький вокальний ансамбль «Віво» підкорив Італію. З двадцять шостого липня по четверте серпня ансамбль брав участь у міжнародному фестивалі «Ріміні Фест дві тисячі двадцять чотири», де здобув високі нагороди.
Журі було дуже професійне. Вони після конкурсу підійшли до мене і роздали купу компліментів для нашого колективу, тому що вони побачили і ем, артистизм їхній, який я теж передала від себе. Вони побачили е, манеру виконання, манеру поведінки себе на сцені.
Ансамбль «Віво» вразив журі фестивалю своєю майстерністю. У жанрі популярного вокалу другі місця посіли Емілія Ластовська та Поліна Мордовіна. Також друге місце за сольне виконання пісні «Небо» отримала Злата Яровикова.
Нагородження, як я прям побігла, коли сказали моє ім'я, я прям побігла за медалькою, за кубком, за дипломами. Я прям була дуже рада і прям стрибала від щастя.
Сцена була дуже гарна, на котрій я виступала. Це найкрасивіша сцена, котру я бачила в житті. Я співала сольно та виконувала пісню Bring Me to Life, англійську пісню, та посягла друге місце.
Пісня «Валя» французька, вона стала популярною в прошлому році, і ми так подумали, що чому б і ні.
У категорії академічного вокалу Євгеній Шпак виборов третє місце.
Пісня називається «Аранквест», це стара іспанська пісня, але вона, ну, класична, академічний вокал якраз підходить під категорію. Ми її змінювали два рази під мій тембр голосу, і вона вийшла гарна.
Це був неймовірний досвід для дітей, який залишиться в їхніх серцях назавжди. Вони вже повернулися до Кременчука з новими враженнями та прагненням до нових досягнень.
Я співала дві пісні «Воларе» і «Життя». Мені дуже сподобалось, коли я побачила цей кубок.
Іноді сильно переживав, так, були такі моменти. Заспівали гарно та, думаю, всім сподобалось.
Я, звісно, дуже хвилювалася, але коли ми виступили, я зрозуміла, що це було дуже добре і що ми сто відсотків виграємо, і ми виграли. У нас перше місце.
Крім сольних пісень, на італійській сцені лунали колективні виступи кременчуцьких вокалістів.
Ми з Лєрою та іншими е, дівчатами співали пісні Джамала дев'ятнадцять сорок чотири та «Назви моє ім'я».
Бо вони дуже гарно звучали і нам дуже сподобалось, як в нашому виконанні ми будемо їх співати.
Також під час подорожі учасники мали можливість не лише виступити на сцені, а й побувати у Венеції та Сан-Марино, насолоджуючись красою цих міст. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Успіння Пресвятої Богородиці – одне з найважливіших церковних свят, яке за новим календарем відзначають п'ятнадцятого серпня. А вже шістнадцятого на площі Перемоги традиційно відбудеться Божественна літургія. Детальніше про яку дізнаєтеся вже за мить.
Цьогоріч, за новим календарем, Успіння Пресвятої Богородиці православні християни відзначатимуть п'ятнадцятого серпня. Саме у цей день Божа Матір завершила своє земне життя та першою серед людей стала безсмертною як душею, так і тілом. На честь Богородиці в Україні побудовано чимало храмів, і наше наддніпрянське місто не стало винятком.
На центральній площі нашого міста велично височив Свято-Успенський кафедральний собор, перлина або діамант в духовному значенні для всіх віруючих християн. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році він був зруйнований.
З того часу на місці колишнього Свято-Успенського кафедрального собору розташований пам'ятний хрест, близь якого вже не вперше звершують соборне богослужіння. Тож вже шістнадцятого серпня о восьмій ранку віряни матимуть змогу долучитися до спільної молитви, знайти душевний спокій і зміцнити віру в перемогу та справедливість.
шістнадцятого серпня о восьмій годині ранку тут розпочнеться архірейська божественна літургія, яку очолить високопреосвященніший Федір, митрополит Полтавський і Кременчуцький. Отже, запрошую вас, друзі, на архірейське соборне богослужіння. Ну і всім нам бажаю Божого благословення.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто допомагає. Слава всім, хто воює, хто працює заради України. Слава Україні!